І всім привіт! З вами я, wowanos mer. І давненько ми не грали в Fortnite. Сьогодні ми будемо рятуватися від Орди. Від кубічних монстрів. Давно ми їх не бачили. О-хо-хо. Цілий рік уже за горами. Я б так виразився. Вже цілий рік не був доступний цей режим. І, як ви можете помітити, я трошки запізнився з хеллоуінським оновленням. <laughs> Ну, що поробиш, з ким не буває. В цілому, хеллоуінське оновлення дуже навіть непогане, але в цілому сезон видався нуднішим, ніж минулий. Чесно признаюся, мені більше подобається минулий сезон. Хоч і більшість його хейтить порівняно з цим сезоном і вважають його найгіршим сезоном в історії всього Фортнайту. Але можу сказати те, що він був реально дуже навіть непоганим. О, якраз на нову локацію сідаємо. І так, що ж змінилося? Та, ну, досить багато чого змінилося. Хеллоуінське оновлення в цьому році, ну, реально набагато краще, ніж в минулому. Ну, коли була четверта глава. Сумно, але з ним не можна зіграти в цьому режимі в гру. А точніше, він спробує мене кіркою забити. Давайте я промовчу, добре? Потрібно швидесенько пролутатися. Ну, дробовик це непогано, але дробовик тут не такий і корисний в цьому режимі. Тут більше замість дробовика потрібна ППшка, наприклад, або автомат. Ну, або в цілому перчатки Дума, або залізної людини, або, ну, ви зрозуміли. Коротше, дробовики тут не такі уж і хороші, як в Battle Royale. Зрозуміле ж діло.
Ще 30 секунд готуватися до бою. Досить багато часу дається, навіть забагато, мені здається. Ну, добре. Я промовчу, напевно. О, оці перчатки, я б їх також брав. Вони також дуже хороші, але їх уже забрали. Ну, буває, з ким не буває. Це дуже сумно. Ага, вийшов один куб. Я йду його зламати. Ідеально. Нічого хорошого. Може, там щось випаде хороше? Та ні, нічого. Ой-ой-ой-ой. Ми зараз будемо в халепі. Що тут? А тут нічого також хорошого. Це дуже сумно. Ой-ой-ой. Що ж вас так багато? Нічого хорошого. Дуже сумно. Почекайте, навіщо я зараз розстрілюю... Навіщо я розстрілюю зараз спавнер кубових монстрів, якщо в мене були динаміти? А моя логіка не описується. Ой-ой-ой. Мене заділо, на жаль. Але нічого знову не випало хорошого. Ну тут найкращий варіант вибити якийсь нормальний лут, це тільки надіятися, що з боса на другій хвилі випаде нормальний лут. Або надіятися, що випаде нормальний лут із міні-босів, які починають попадатися, здається, або з переходу першої хвилі на другу або з другої хвилі. Ну, типу ці легендарні золоті кубові монстри. Ну і все, в принципі, ми пережили спокійно. Дробовик я б, напевно, змінив на щось інше. А іменно на автомат, тому що ППшка вже є. І я б, напевно, переапгрейдив ППшку. Піде. А поки що нормально кубів на прокачку автомата немає. Да і плюсом, я думаю, ми ще знайдемо покраще автомат. Ми, напевно, будемо переходити або в замок Дума, або на готель. Скоріш за все, ми перейдемо на готель. Скоріш за все. Ой-ой-ой, скільки вас тут. Їх реально багато. Понятно. Зрозуміло. Їх реально багато. Да я жартую, їх було багато, але вже мало. В цілому, їх на першій хвилі небагато спавниться, тому це реально не проблема. О, якраз про цього міні-боса я й говорив. Його варто вбити, бо там може випасти хороший лут. Але в цей раз мені не пощастило. Хоча в минулій катці, коли я грав, мені з нього випали і перчатки Дума, і... Що він... І перчатки залізної людини. Що дуже легко, дуже облегчує гру, якщо чесно.
Ой. Ну та, ми йдемо на готель, я так і думав. Ну, в принципі, на замку Дума там битися не є де. Нема де, я маю на увазі. Тому так. Да, йдіть геть. Чим вони займаються? Ура! Новий рівень! Динаміт, але мені, в принципі, він не потрібен, так як у мене є розломи, коротше. Ось і скринька. Який хороший лут. І щось я не бачу, щоб був кращий автомат. Ой-ой-ой-ой! Я не можу мені... Це погано. Це реально погано. Надіюсь, вони його самі вб'ють. Ну там, як я вже бачу, немає ніякого хорошого луту. Ой-ой-ой. 50 на 50. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Заспокійтеся.
Ей-ей-ей. Щось їх набагато більше, чим я очікував. Тим більше всі на мене чомусь ідуть. Напевно, тому що я в самому центрі подій. Але не зважайте на це. У мене 55 хп, я тільки що це помітив. Я тікаю звідси. Дякую. Я не впевнений, що я справлюся з цим усім. Виживайте як хочете, я тікаю. Давай. Да ви серйозно. Лутим, бо... Що це було? Ну все, це easy win. Я виживу. На easy. Потрібно дати можливість вижити і моєму тімейту. Допоможу-ка йому. Ну й досить йому. Пора спускатись звідси. Ой-ой-ой-ой-ой, це було б боляче. Реально боляче. Але ж вижив. Ну то і все. Все, проапгрейдив собі. Автомат, тільки потрібно патронів трошки знайти, га? Може, є тут хоча б трохи. Ну, щось є. Щось є, і я це попідбираю. Бо мені потрібні патрони. Ой-ой-ой. Якщо знаходжу золотого, то йду мочити його. А так, по-хорошому триматися від усіх чим подалі. Я думаю, це хороший план.
Ой-ой-ой. А може все ж таки йдемо і не на готель? Я очікував піти на готель. Нараз йдемо на... Ой-ой-ой. Да. Йдемо, коротше, додому в гості навідаємося. Просто давно не заходили до нього в гості, та тому він трошки підвербував зону та на себе її направимо, розумієте? Заскучався чоловік. Ну, з ким не буває, га? З ким не буває. Заскучався чоловік, захотів, щоб друзі до нього навідалися, а потім їх же й прикінчити. Ну. З ким не буває. І геть звідси. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут заруба повна коїться. Я просто не знаю, як на це реагувати. Це просто капець. Ой-ой-ой-ой-ой, відчепіться від мене. Ой-ой-ой. Що тут коїться? Ух. Потрібно б десь знайти патрони. Без патронів тут жити не можна. 73 патрони маю на автоматі. Це не так багато, але мені цього вистачить, я думаю. Ну, візьму перчатки замість цього, так як мені пили вже не зовсім пригодяться в даний момент. Я б так скажу. Я б так сказав. Хто взяв рейлган? Мочимо боса.
Ну, думаю, це занадто легко. Опа, один відлетів. Яким чином він відлетів уже? Boss fight же ж, здається, ну, легкий. У мене зараз боєприпаси закінчаться. Це погано. Ой-ой-ой. Давай. Помри вже. Здається, він не дуже радий тому, що ми зараз робимо. І він живучий капець. О, ні. Іди но сюди. Туди його. Ну що ти? Програв. Він програв, як завжди. Що в минулому році, що позаминулому, що позапозаминулому. Він завжди програвав і буде далі програвати. Що ж, з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.